Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і в цьому відео я вам покажу, як вивести токени HMSTR з бота Hamster Kombat. Так, ми довго чекали, але вже нарешті буде лістинг. Важливо по датах, я швиденько роблю вам коротеньку інструкцію, тому що 20 вересня вже будуть знімки балансів, сьогодні у нас 18, до 21 потрібно поставити на виплату, тобто по інструкції, які я покажу далі, а 26 вересня вже в нас буде лістинг і тоді ми зможемо наші токени продати. Що ж, я буду показувати на прикладі біржі ByBit. В принципі, ідентично буде і на інших біржах, але так як я зазвичай все виводжу на ByBit з цих ботів, то буду показувати на ByBit. Для цього вам, звісно ж, знадобиться аккаунт і верифікація на цій біржі. Якщо у вас ще його немає, то посилання залишу внизу. Що ж, коли ви вже зайшли у ваш аккаунт, далі заходимо сюди, де активи, заходимо на спот. Далі тут в пошуку вбиваємо токен HMSTR. Тут нажимаємо поповнення, вибрати мережу. Тут ви не помилитесь, тому що мережа всього-навсього одна, це тон. І нажимаємо підтвердити. І там вам буде потрібно ввести три поля: UID ByBit, депозитний адрес, ось це депозитний адрес, у вас буде свій. І ось це мемо теж потрібно буде ввести, ці цифри скопіювати, у вас теж вони будуть свої. Де взяти UID, хто не знає, ось сюди курсор на вашу аватарку наводите. І ось тут, як бачимо, є ось ці цифри UID. Ви просто нажимаєте, його копіюєте і вставляєте в це поле, яке я пізніше покажу. З цим, думаю, все зрозуміло, тож не будемо затягувати і переходимо на екран мого телефону та дивимося інструкцію. Так, ви вже знаєте, де брати потрібну інформацію, де взяти адресу мемо і ID з біржі ByBit, ну чи з іншої біржі, там в принципі все ідентично. Далі внизу справа бачимо вкладочку аирдроп, ми на нього нажимаємо і переходимо сюди. Тут, як бачимо, є три біржі, на які можна вивести. Це Binance, OKX і ByBit. До речі, кому немає 18, як бачимо, тут є Wallet in Telegram, тобто ви можете вивести в Telegram, якщо не можете пройти, наприклад, верифікацію на якійсь з бірж. Я, як завжди, буду виводити на біржу ByBit, тому покажу на прикладі. В принципі, виводити на інші біржі буде майже ідентично. Тому дивимось, я вибираю тут ByBit, далі Yes, I have it нажимаю. І тут, як бачимо, нам потрібно ввести три пункти: ByBit ID, депозитний адрес і мемо. Для початку давайте введемо ByBit ID. Я пропишу свій ID 851 і 876. Так, давайте перевірю. Тут важливо не помилитися, тому що токени можна просто втратити.
Так, все правильно. Тепер ми можемо вставляти наш гаманець, тобто адресу, і прописувати мемо. Я зараз ставлю адресу і далі прописую мемо. Все, я прописав мемо, звіряємо, чи все правильно. Так, все правильно. І нажимаю кнопочку Save and Choose. Все, я зберіг свій вибір. Далі, якщо це закрити, то, як бачимо, напроти Bybit в мене з'явилася зелена галочка, тобто токени повинні прийти мені на цю біржу. Що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, інструкція вам була корисна. Якщо це так, то не тягніть і зробіть все це до 21 вересня, тому що пізніше, швидше за все, ви цього зробити вже не зможете. Така інформація. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.